Шановні друзі, ви на каналі "Щедрий сад та город". Робимо цукати. І з отаких слив, отакого розміру. Це дерево над нами сміється, сливові попки. І так будемо робити експеримент, закладувати е, ядришки в ета. Ось так вони варяться весело у нас. А ось так це вже вчорашня наша робота, виложені на противень. Друзі, я хочу сказати, це безвідходне виробництво. Во-первых, получається ось такий сок. Да, навар. Бачите? Ось він такого кольору. І приходять друзі, і я даю морозиво поливати. Ось воно. А також ми робимо отакі бліни. І ото по краєчкам біленьке то сливочне масло, а то сок. Пока-пока. Миру усім!